Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинах оливу. А що молодий забарився, всі задрімали і поснули. Та опівночі залунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Схопилися тоді ті діви і приготували свої світичі, і нерозумні кажуть до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців і купіть собі». Як вони пішли купувати, прибув молодий. І ті, що були готові, ввійшли з ним у весільну світлицю, і замкнулися двері. Нарешті приходять також і інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам». Він у відповідь сказав їм: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отче, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син чоловічий прийде».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогоднішня Євангелія говорить, до чого Царство Небесне буде подібне. Христос дуже цікаво так бере і говорить про п'ятьох дів розумних і п'ять нерозумних. Колись в одному місці на парафії були реколекції, і приїхав реколектант і хотів виголосити науки, а той священник місцевий каже: «Отче, там напереді є така одна жіночка, що якщо щось ви не так скажете, вона вас буде поправляти». Ну, він каже: «Та добре, що ви мені сказали». Ну і він взяв цю Євангелію і читає, і починає говорити науку, і каже, що чуємо, як сьогоднішня Євангелія говорить про п'ять мудрих дів і шість немудрих. А вона відразу: «Ні-ні, то було п'ять немудрих». А він каже: «То було п'ять, а ти шоста». Чи то про сьогоднішню ту історію притча розповідає? Та якщо так взяти просте питання поставити, якщо би сьогодні Господь покликав мене, з чим би я став, знаєте, перед Ним? І одного разу теж в семінарії ми там якісь робили всякі доповіді, всякі якісь історії. І професор розказував таку цікаву річ, що одного старого священника запитали: «А що би ви зробили, якби ви знали, що вже сьогодні ввечері вас покличе Господь туди на небо? Що би ви робили?»
А він каже: «Та що би, каже, робив? Я би пішов, встав зранку, приготувався до служби Божої, помолився службу Божу, пішов би трошки, зробив собі сніданок, собі трошки розважання з Святим Письмом, потім би відвідував тих людей, які там записалися, чи то до хворих, чи то так. Та й потім би що? Потім би з'їв обід, та й вже ввечері би вже чекав, коли...» А вони кажуть: «Чекайте, чекайте, а ви не хотіли би десь кудись там до Риму поїхати? Ясно, що за один день до Риму не встигне, знаєте, але щось таке, що ви ніколи не робили, бо вже і так треба вже помирати». Він каже: «Та я знаю, та то той день, яким я жив, то так готувався завжди до зустрічі з Богом, то я би хотів його так само провести, як всі інші дні», знаєте. І то трохи є щось в тому правди, коли, знаєте, дорогі браті і сестри, серед того гармидеру, де ми постійно собі гонимося, то завжди собі шукаємо, щоб 5-7 хвилин тако відкрити Слово Боже. Багато нараз ми можемо не розуміти там, багато з Богом ся не погоджувати, бо то в житті зовсім по-інакшому є. Але після того всього все одно чуємо, що Господь нас наповнив. І то про які то світильники йдеться, знаєте, про яку то олію йдеться. Власне, той час, який ми присвячуємо для вічності, він є важливим. І цей світильник не може згаснути. Тому й не дивно, що ті жінки не могли поділитися з тим добром, яке їх наповнило. Вони можуть тільки свідчити, що і ти пильнуй про цю оливу, і ти дбай про неї. Ми сьогодні також молимося і за наших померлих, які вже стали перед Господом Богом, і вже їх час закінчився тут, тої оливи, яку вони тут збирали, наповнювали своє життя. І нараз щось якби там їм забракло, борони Боже, то ми стараємося у своїй молитві заносити. І переважно тим днем то завжди є субота, день померлих, де в нашому монастирському храмі служимо завжди за упокій. І нараз є різні нагоди, історичні якісь події. І чуємо тут на Волині, що сьогодні є дуже унікальна субота. Маємо знати, що є у житті церкви є такі дві важливі суботи. Це є м'ясопусна субота перед Великим постом, де ми в особливий спосіб, коли самі готуємося до переживання Пасхи, то також заносить церква за всіх від віку усопших. Чи дали, чи не дали, за всіх молимося. Просимо Господа ласки, милосердя, щоб Господь наповнив їхні душі тим, чим вони там потребують. Потім так само, коли Господь обіцяє нам Утішителя, Духа Святого, то в зіслання Святого Духа, то оця субота перед зісланням Святого Духа теж церква робить таке всесвітнє згадування, поминання. Це є дві великі суботи, де ми в часі ми це згадуємо. Очевидно, бачимо також, остання є субота листопада, то є присвячена всім тим жертвам Голодомору. Всі ті люди, які пережили ту страшну трагедію. І ми думаємо, що вона якась така далека. Та якби ми тепер не боролися в цій війні, і ми вже забули багато, ми би ті геноциди наново переживали.
І тому низький поклін всім тим, які віддали своє життя, тому що вони віддали, щоб ми також мали тут ще спокійне життя. Це дуже важливо пам'ятати про ці суботи. І тому, коли остання є субота листопада, ми теж повинні все відкласти і прийти в особливий спосіб, теж занести і не тільки молитви, і подяки Богові, і ті дари попросити для тих усопших людей. Також є інша традиція, то є Римо-католицької церкви, де в них згадується День всіх святих, то ми знаємо, є 1 листопада. Оскільки ми є в католицькій церкві, то теж ми цю традицію, бо у нас є своя традиція, очевидно, але то молитися за померлих, то завжди є дуже така похвальна і дуже, дуже свята річ. Ми це мусимо розуміти. Також це є день пам'яті Шептицького, митрополита Шептицького, нашого такого українського Мойсея, який в ті часи, такі дуже непрості часи, це був така глибока опора і дуже багато ще лишив після себе, знаєте, отого свого добра, такого, тої оливи, якої ми теж можемо черпати наснаги. Тому теж повинні пізнавати, шанувати пам'ять, знати, хто ми є. Це дуже важливо. Бо історія, коли ми її не знаємо, то ким ми тоді є, хто ми є? То щось таке, знаєте, як ми приходимо до якогось закладу державного і хочемо щось якби отримати, чи щось узяти, чи щось виписати, вони завжди нас питають: «А покажіть своє посвідчення, документів». І коли ви цього не маєте нічого, вам навіть смішно, так нараз ви замовите нараз якусь дорогу річ в Новій пошті, і вам не віддадуть. Ну, яка дорога? Більше 5 тисяч, вони вам не віддадуть, скажуть: «Принесіть документ». І історія свого народу — це теж є документ, хто я є. Як то все було, це треба дуже важливо пізнавати і пильнувати, і пам'ятати, іншим це передавати. І так само от сьогоднішня є традиція, ця традиція прийшла, власне, від наших сусідів теперішніх, які прийшли на нас війною, це треба знати. І то не є шкода помолитися лишній раз, але також розуміти, звідки це є все. І пам'ятати спочатку свої традиції, свої ті суботи. Я не те, щоб когось критикувати, але просто ми, священники, ну, нараз є в таких незручних ситуаціях, де ми мусимо чемно просто пояснити. Не ділити, знаєте, то є погані, то не погані, але просто сказати, про що це йдеться. Тому, роздумуючи сьогоднішню Євангелію про цих мудрих дів, всім нам бракує тої оливи. Якщо так поставити руку на серце серед теперішнього такого хаосу того життя, в якому ми живемо, то здається, що ніби день почався, він вже закінчився. Потім якось місяць почався, він вже закінчився. Якось, здається, недавно ми святкували Василія Великого, знаєте, а тепер вже знову треба до них готуватися, до Василія Великого. А потім, знаєте, і так і стаємо перед Господом Богом. І знаєте, і то дуже прикро, коли то забракне тої олії. І тому сьогоднішня зупиночка, кожен день зупиночка — це хліб насущний, де ми Намагаємося побути з Господом Богом. І дуже важливо робити іспит совісті. Не боятися отак просто зупинитися і розуміти, що ми зараз, коли я з Господом Богом, то Він наповнює своєю присутністю нас. І нараз ми якось зупиняємося, то треба туди бігти, то якось робити, то все встигнеться. За 5-7 хвилин нічого світ не завалиться. Але тут бракує нам тої доброї звички. І то, здається, хтось там одного разу по інтернеті каже: «Отче, то не можна було то таке робити, знаєте, ну то так тяжко було, знаєте», але то тяжко перших пару хвилин. А потім ми розуміємо, що і спокуса на тому полягає, щоб нам зробити оцей гармидер, щоб ми втрачали найцінніше. Тому Христос звертається і сьогодні до кожного з нас: чуваймо, бо не знаємо ні дня, ні години. Але знаємо, як цю годину і як цей день використовувати, очікувати на Ісуса Христа. У Римо-католицькій церкві є дуже цікавий такий піст перед Різдвом. Він називається Адвент. Дослівно то очікування. Очікування на прихід чи народження Божого Сина. І то дуже є цікаво, так, знаєте, як ті мудреці йшли за тою зорею і очікували тої зустрічі, ті пастухи йшли на зустріч. Так само ця дорога життя, то таке враження, що ми якби постійно маємо чувати і вдивлятися у ті Божі знаки, бо Божа присутність в нашому житті є кожен день. Навіть як ми нараз чи нарікаємо, чи як ми нараз втомлені, чи як ми нараз прибиті тими всякими труднощами, ще як ще подивимося новини, а ще подивимося тих наших воїнів, героїв, яких везуть їх додому, то ми якби так пригинаємося, але це треба з Богом поручати, просити ласки всіх тих дарів, щоб Господь наповнював, починаючи від мого серця, аж там далі, і на тій роботі, до якої ми йдемо, так само за ту нашу владу, за суспільство, побачимо, які вони нараз ті світильники, знаєте, далеко не наповнені, далеко не світять так, якби вони мали світити. Бо на те місце приходить інша олія, тої злості, тої ненависті, тої несправедливості, тої підлості. І вона далеко не є тим світильником, який мав би бути в нашому серці. Тому просімо Господа Бога тих дарів, тої оливи, тої Божої благодаті і в особливий спосіб також за наших померлих, яких ми сьогодні згадуємо на цій Божественній літургії. Слава Ісусу Христу!